Всім привіт! Сьогодні у мене буде відео про відпочинок. Я зараз в Карпатах зустрілась із своїми колегами, аеродизайнерами, і ми разом відпочиваємо. Ну, в мене вийшло приїхати на 2 дні тільки. Поїздка взагалі на 3 дні була запланована. Мені вдалося на 2 дні <laughs> вирватись. А зараз ми приїхали на скелі Довбуша. Колись я тут вже була, і такий досить непростий був підйом. Сподіваюсь, цього разу буде простіше. Чекаємо ще нашу команду. Ми на одному бусикі приїхали. Чекаємо ще. Зараз під'їдуть і будемо йти. Цього разу, кстати, стежка інша. Ми колись приїжджали сюди, ми йшли іншою стежкою. Зараз трошки по-іншому, ну і принаймні сухо, бо минулого разу було дуже все мокро, слизько і важко було йти. Зараз погода гарна. Там знизу рівчак. Природа тут просто фантастична. Краса. Ми нарешті дійшли на скелі. У нас зараз екскурсія. До речі, дуже цікаво, тому що ми були тут, просто приходили самі. Але от екскурсовод дуже багато всього корисного і цікавого нам розказує. Тому якщо будете тут, беріть екскурсію. От. Наші аеродизайнери пішли вже на гору. Ми вже трошки піднялися. До речі, ми зайшли, да, через той місточок і пішли одразу прямо, і туди там панорама, все дивились. А от сюди ми не заходили минулого разу, але тут така краса. Обов'язково зайдіть, якщо будете тут. Дуже круто. Величезні скелі. Зараз побіжу, послухаю, що там розказують. З екскурсією, я вже казала, набагато цікавіше. Багато таких фактів дізнаєшся. От наші аеродизайнери.
Не передає камера цю красу. Тут дуже круто. І ніби декорації до фільму якогось. Зараз туди вниз підемо.
Ні-ні-ні, вона на лівій стоїть, все нормально. Лізь, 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 ти на лівій стоїш. Опа, нормально. Так, Сася, на ось цей камінь треба лівою стати.
Давай сюди.
Та сюди.
Да, ось о, кому що, а Тетяні дрова.
О Боже.
У нас сьогодні просто ввечері будуть шашлички, ми будемо знімати стрес. Бо дивіться, де ми всі ходимо і бродимо. Це просто.
Я просто відчуваю себе альпіністом. От ми звідти знизу аж пролізли. Без екскурсовода я би однозначно не ризикнула сюди йти. Але тут місця просто чудові. Там настільки гарно знизу, як фантастичний фільм якийсь. Вже наші всі дівчата майже, майже на горі. От наш екскурсовод нам допомагає, розказує, як правильно пройти. Зараз нам дали трошки часу погуляти годинку тут по околицях. У мене там, бачите, яка скеля. Скеляка. А тут дуже класно. Якщо ви будете десь неподалік або навіть далеко, заїжджайте сюди. Тут така енергетика, тут повітря, природа. Дуже, дуже, дуже гарно. І нам ще пощастило з погодою, тому що коли ми сюди збирались їхати, писали, що буде дощ. Ну, я начаклувала, щоб дощу не було. Все я загадала, думаю, нехай буде хмарно, але без дощу. І потім можна вже сонечко, коли ми вже будемо йти назад, ну, назад спускатися простіше. Так, в принципі, є, бачите. Зараз вийшло сонечко і гарна погода. А, до речі, не жарко, так. Сонечко вийшло, але не жарко, гарно. Тому що вже і вечір.
Трошки гуляємо і їдемо назад до свого табору. Спуск у нас був не такий складний, як підйом, але теж не так легко спускатись, тому що вниз йти теж трошки важко. Я думаю, що завтра я відчую цей підйом і спуск. Напевно, будуть боліти м'язи, хоча не факт. Зараз спустились тут, ну, практично в селі. Чекаємо машину, щоб нас відвезла до табору. А я тут трошки гуляю, релаксую. Там знизу ще річка. Ну, природа тут просто офігітельна. Тут можна сидіти в тиші і релаксувати. Немає інтернету, ніхто не дзвонить, не пише. І ти тут просто насолоджуєшся краєвидами. Зараз вже зранку їдемо додому, заїхали заправитись. І трошки відчувається вчорашній похід. Зараз світанок. Вже сходить сонечко.